СвятославХоробрий, син князя Ігоря та княгині Ольги. Його життя – втілення сили Русі. Святослав зростав у оточенні варязької дружини, звикаючи до суворої дисципліни та бойових походів. Коли він змужнів, Русь опинилася в оточенні ворогів. Її торговим шляхам загрожували хозари, болгари та печеніги. І Святослав взявся розгромити ворогів Русі. «Іду на ви» – таке попередження своїм ворогам перед походом надсилав князь Святослав Рюрикович. Тактика Святослава відрізнялася прямотою та наступальністю. Він прагнув нав'язати бій на вигідній для себе місцевості, змусити ворога вийти з укріплень і прийняти бій у полі. Дружини князя Святослава Ігоровича воювали строєм, який можна охарактеризувати як щільний піший ударний порядок, близький до варязької стіни щитів. У бою воїни ставали щит до щита, утворюючи суцільний фронт, здатний витримати натиск кінноти і нав'язати противнику ближній бій, де вирішальними ставали вишкіл і особиста хоробрість, які у дружин Святослава були на найвищому рівні. Перший удар він завдає по хозарському каганату, давньому ворогу Русі, який раніше стягував з племен Русі данину. Близько дев'ятсот шістдесятого року хазарський цар Йосип у листі до сановника кордовського халіфату Хоздая ібн Шуфрута зазначив, що веде з русами запеклу війну, не пропускаючи їх ані морем, ані суходолом до Дербента. Інакше, за його словами, вони могли б завоювати всі ісламські землі аж до Багдада. У попередні століття руси поступово підкорили майже всі східнослов'янські об'єднання, які раніше були хазарськими данниками. Святослав вирушив у похід на Хазарію. Почувши послання від Святослава «Іду на ви», хазари вийшли йому назустріч зі своїм князем Каганом і зійшлися в битві. І в битві Святослав переміг хазар, і місто їхнє Саркел, і Білу вежу взяв, і переміг ясів та касогів. Святослав не лише зруйнував хазарський каганат, а й намагався закріпити завойовані території за собою. На місці Саркела з'явилося слов'янське поселення Біла Вежа. Можливо, тоді ж під владу Русі перейшла і Тмутаракан. У дві тисячі дев'ятсот шістдесят четвертому році його дружини розбивають хозарське військо і беруть міста на просторі між Чорним і Каспійським морями. Святослав йде на Волзьку Булгарію. Волзька Булгарія – держава, заснована у другій половині сьомого століття кочовими протоболгарськими племенами, простягалася на землях Поволжя та Ками. На час князювання Святослава вона перебувала у васальній залежності від хозар. Похід Святослава на Волзьку Булгарію був частиною боротьби з хозарами за контроль над торговими шляхами. Арабський історик Ібн Хаукаль повідомляє про розорення русами міста Булгар і земель буртасів у дев'ятсот шістдесят восьмому — дев'ятсот шістдесят дев'ятому роках. Після падіння хозарського каганату раніше васальна йому Болгарія стала повністю незалежною.
І ще не раз ставала ціллю походів нащадків Святослава, поки зрештою не була розгромлена монгольською ордою. Походи Святослава значно ослабили великий Волзький торговий шлях. Волзький торговий шлях із варягів у перси. Найдавніший із трьох великих торгових шляхів давньої Русі, що сформувався раніше шляху із варягів у греки, діяв у восьмому-одинадцятому століттях, поєднуючи Північну Європу, Скандинавію з багатими країнами Сходу через Волгу та Каспійське море. Будучи частиною Великого шовкового шляху, відігравав ключову роль в економіці та політиці давньої Русі. Волзький шлях став основою для формування великих міських центрів, таких як Ладога, Новгород, Ростов, Булгар та Ітиль. Походи Святослава змістили торгові маршрути на шлях із варяг у греки, тобто на Русь. Шлях із варяг у греки – давній водний торговий маршрут дев'ятого-дев'ятнадцятого століть, який з'єднував Балтійське море із Середземним, проходив через землі східних слов'ян по річках Неві, Волхову, Ловаті, Дніпру та Чорному морю і слугував сполучною ланкою між Скандинавією, варягами та Візантійською імперією, греками. Цим шляхом перевозили хутра, віск, мед, зброю, тканини, коштовності та інші товари, сприяючи економічному і культурному обміну. Шлях став своєрідним хребтом розвитку давньоруської держави, зміцнюючи економічні зв'язки та сприяючи зростанню таких міст, як Новгород, Смоленськ і Київ. Святослав знищив ворогів Русі, убезпечив її становище та забезпечив процвітання. Тепер він готовий вирушити у далекі походи, щоб перетворити Русь на імперію. Попереду на нього чекають Болгарія та Візантія. Головні випробування лише починаються.